Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, 15 квітня. Сьогодні переддень Великого свята, Великодня, Воскресіння Господнього. Дорогі друзі, ми всі цілий день готувалися, надіюсь, і ви, і я, пекли паски. А зараз ось на хвильку вийшла на двір, а тут дощ. Ну, синоптики сказали, що завтра буде тепло. То я надіюся, що завтра буде сонечко вигравати і нас радувати. Подивіться, хто прилетів до нас на сливу. Там сидить два великих голуби диких. Якщо ви побачите. Погода пасмурна, сонечка немає. Вони понамокали, бідняги. І он там чистяться, щось сушаться чи ще якось. Яка велика і гарна пташка. А може це сойки, це може й не голуби. Ой, я такий знаток. Схоже все-таки, що це сойки. Так, схоже, що це сойки. У них там є на шийці якийсь малюночок. А може це і голуб. <laughs> Я точно не знаю. Схоже на голуба. Схоже на голуба. Я не знаю, чи вам видно. Намагаюся збільшити. У мене не дуже гарно виходить це. От якби він поворушився, то було б видно. Ну, поворушись трошки. Тож, дорогі друзі, не буду тратити часу вашої уваги. Хочу вам показати свої квіти і показати те, що я сьогодні робила цілий день. Ну, перш квіти. Отак от квітують мої гіацинти. Вони ще не всі розквітли. Ну і от радують. Вони не бояться дощику, не бояться прохолоди і квітують. Дорогі друзі, пройдемо швиденько по саду. Я вам покажу свої рослини.
Вони так чекають сонечка й тепла. Ось прибігла моя Лірочка. <laughs> Ліра, скажи один раз гав. Ліра, скажи один раз гав. Ліра, привітайся, скажи один раз гав. Ліра, Ліра. Ну, скажи, скажи гав. Так, ну хорошо, вже ти потягнулася, вже все зробила. Ну, кажи гав. Один раз, один, єдиний раз. Не хочеш? Ліра, Ліра, Ліра. <laughs> Ладно, немає в неї настроєння сьогодні гавказе. Покажу вам свої тюльпани краще. Ті, які були в кашпо. Ну, ось бачите, повний тюльпан, він починає ось-ось розкриватися. Ну що, ти надумалась гавказати? Не хочеш? І ось такого вигляду тюльпани. Вони тут жовті і червоні. Вони гарно компонують один до другого, відтіняють. Хороша композиція. А ось іще одна композиція тюльпанів. Ну тут іще не всі розквітли. Там іще з такою бахромою тюльпани, теж вони в тон оцім. Вони трошечки пізніше розквітнуть. Бачите, там бахрома теж така фіолетова. Дорогі друзі, пройдемо швиденько садом, подивимося, що в садочку моєму. Бо я сьогодні тут і не була, по правді кажучи, за роботою не було коли. Ось починають квітувати тюльпани. І подивіться, і ось з одного стебла виходить іще багато пуп'яночок. Можливо, розквітнуть. Як весело виглядає спірея з такими от червонастими листочками. Ну, а ось моя покупка. На кінець-то розквітає. Один такий гіацинт, інший світлий, можливо, жовтий буде. І знаєте, більше жодного немає. А тут їх як мінімум 5 повинно бути. Отак от чогось не посходили. Ну, може, ще зійдуть, хто його знає. Тут я теж не бачу. І ось в цьому місці тут теж повинні бути. Поки що не бачу.
Отак на сьогоднішній день виглядає наш садочок. Травичка підросла, уже її постригли. Газон став набагато охайніший після стрижки. І починає квітувати бадан. Подивіться, який красунчик. А поряд медуниця з баданом. Медуничка, красунечка і баданчик. Там будуть тюльпани. І ось сходять піони. Сортові із флоріума. А ось іще один бадан розцвів. Ну, він не повністю ще, тільки починає квітувати. І за ним медуниця такого самого кольору. В такому поєднанні можна садити. Досить стильно виходить. Ось іще один бадан розквітає. І теж поряд медуниця. Там іще один баданчик буде розцвітати, тільки трошки пізніше, він іще маленький. І тут медуниця, медуниця і медуниця. Нахилилися нарциси, їм важко тримати цю воду. Отак виглядає пострижений і окультурений барбарис. Мені дуже подобається цей колір. Він настільки насичений. І он там як багато бутончиків, вони скоро розкриються. І оце все мереживо, яке ви бачите, воно буде квітувати жовтими квіточками. А потім зав'яжуться плоди, і тут буде взимку червоні плоди висіть. Ось так виглядає наш міні-ставочок. І ось те, що я хотіла, воно в мене квітує. Я дуже хотіла жовті, отакі от весняні квіточки, примулочки. У мене колись були сортові, дуже гарні.
Але, на жаль, їх уже зараз немає. Вчора я посадила ще одну свою покупку. Їхали, у нас, дивлюся з вікна, в нас відкрився в Макарові ще один квітковий магазин. І от я дивлюся, там продають різні-різні рослини. Ну, і я ось побачила коліуси. Я от купила от такі от різні. І ще от такий от червоний. Я посадила біля оцієї рослини, ви всі її знаєте дуже добре. Це бузина чорна Black Tower. Подивіться, які тут темні листочки. Я посадила навмисно, щоб відтіняло ці листочки отакими світлими коліусами. Ну і тут ще в підніжжі спеціально посадила в минулому році вербенник копійчатий. Дощики розходиться, все більше і більше. Швиденько пройду, покажу вам ще свої нарцисики. Ось вони тут рядочком біля лаванди. Ну, ще не розрослися, я хочу, щоб ці кущі стали більші. Для цього треба час. Так швидко не буває, як хочеться. І ось іще сортові нарциси, які ніяк не розквітнуть. Знову ж таки, треба їх почекати. Яке багатство, яка краса! І багата, і красива весна. Багата на позитивні емоції, на оці прекрасні квіти. Який красивий нарцис, повний всередині. Чудова квітка. Тож, дорогі друзі, дощ розходиться, не буду мокнути, втікатиму до хати. Тюльпани на підході, ось-ось розкриються рожеві кінчики на пелюстках. А тут білі тюльпани і червоні. Ну і тут іще один тюльпан мій такий красивий, прекрасивий, це моя Ліра, да? От вона з характером дівчинка.
Бакопа квітує. Вона дуже гарно виглядає в поєднанні з червоними пеларгоніями. Ну, зараз трошки воно намокло все. І не так то воно, як хотілося би вам показати. Ну, а тут, дякувати моєму чоловіку, уже скопана земля, бо я сюди дійти не могла. <laughs> У мене не хватало часу. Не хватало часу, кажу, Вова, виручай. Да, Віра, було таке? Підійдемо ще до прекрасної рослини, яка квітує зараз. Наскільки яскравий кущ, наскільки він привітний, наскільки він чудовий, наскільки він сонячний у цей дощовий день. Подивіться, зайшла ніби в літо, ніби в сонце, ніби й дощу немає. Черешня ось-ось зацвіте. Подивіться, які вже великі пуп'янки. Ну, от так от у нас у садочку сьогодні, 15 квітня, розпускається гортензія Анабель. Зеленіють листочки, і в Анабель, і в жасміна. А тут фуксія. Дощ розходиться, втікає. Чебрець розкинувся, квітує суниця. Тож, дорогі друзі, зайдімо в дім, я вам покажу, чим я займалася сьогодні, що я робила цілий день. Сьогодні я пекла паску. Ось мої пасочки. Я їх поставила отут. Прикрию потім полотенцем, щоб вони не так швидко черствіли. Хоча паска вона довго тримається. Отакі вони в мене вийшли. М'якенькі, пружинять.
Яєчка покрасила. Ну і мої прекрасні нарциси в поєднанні з пасочками. Завжди так було. Коли я була малою, мама завжди ставила на стіл букет з нарцисами і пасочку з яйцями крашеними. Правда, нарциси були інші, білі із жовтою серединкою. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Дякую за те, що ви завітали до мене, що ви погуляли зі мною. Всім бажаю у цей переддень Великого свята зустріти його з чистою душею, з чистими помислами, з любов'ю. І всім вам бажаю здоров'я і миру обов'язково після перемоги наших воїнів. Давайте разом помолимося. Хай Господь благословить Україну і наше військо на перемогу над ворогом супостатом. З Божою поміччю ми звільнимо нашу рідну неньку Україну від віроломного, безсовісного ворога. Дорогі друзі, і ще раз бажаю всім здоров'я, дякую всім за увагу. Нехай над вами буде мирне небо. Нехай і зорі будуть мирні. Нехай завжди біля наших садів воркують голуби, співають інші птахи. І ніколи, щоб ніхто із нас не чув вибухів і виття сирени. Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу ще раз. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.